Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні я покажу вам, як зробити підвісочки, кулончики без бейлів, без підкулонників, якщо у вас немає. Дивіться, ось у нас є така гарна намистинка. Її можна вдіти просто на пін на якийсь і цю сторону закрутити. Все. У нас вийшла <laughs> підвісочка, бачите? І тепер вдівати її. Отак вдівати і робити далі намисто. Але я е, бачила, що сердечки маленькі для підвісочки, е, тому замовила трошки більше е, отаких замочків тоглів, для того, щоб використовувати їх разом. Дивіться, можна отак зробити. Ось вже інша у нас підвісочка вийшла. Так, також цікава, правда? Ось я покажу вам. Так? Можна придумати ще щось цікавіше. Можна, наприклад, взяти отакі рамочки у мене є з сердечками рамочки, і взяти на одну намистинку серце. І вона тут поміщається, ця намистинка. Сюди продіваємо. І все, виходить, можна на пін, так, так само, як я вділа оце на пін. І можна так. Бачите, ну у мене в намисті нема перламутру, того цей спосіб я використовувати не буду. Ось. А оце цікавий, правда? Отак. Але якось губиться біле серце, якось губиться тут, правда? Дивіться. Так, якщо зробити, якщо синє буде, синє буде красивіше. Ну, у мене ще білі і рожеві, і отакі фіолетові, аметистові. Е, тому я придумала ще отак зробила сердечко. Бачите? І тепер можна отак зробити. Да? Також цікаво. Сердечко можна менше, більше зробити. Правда ж? Да? Ні бейлів не треба, ні підколонників. І одразу нанизуємо далі. Так, можна ще зробити отак.
Тоді серце то, серце десь в іншому місці. Отак, мені здається, саме краще, так? Гляньте. Да? Це саме красивий кулон. Тут треба врахувати ще, як далі нанизувати намистинки. Дивіться, якщо у вас кругле личико, щічки є, це не залежить від статури, якщо ви навіть не повна, а просто кругле личико у вас, треба нанизувати далі одну намистинку. Дивіться, вона все це зачепить, закріпить і далі піде отак намисто уголком. Бачите? Якщо нанизувати, зараз я покажу. Просто так, наприклад, покажу. По парі штук отак нанижу, і ви побачите. По дві штучки буквально отак ми нанижемо, щоб було видно, що воно йде уголочком, таким куточком. Зараз, Господи Боже мій. Отак, дивіться, воно йде куточком далі. А якщо ви зробите отак, одну сюди намистинку, такі намистинки потрібні. Не можна відразу нанизувати якісь там кам'яні чи кришталеві, тому що тут дуже великий гарний отвір, бачите? І воно якби прикриває оці петлі. І в нас не видно, що немає бейлів, немає нічого. Якщо ми отак зробимо, воно також все прикриє там. І далі будемо нанизувати, я вам покажу зараз. То вийде, коли у вас длинне личико, підборіддя там длинненьке, худе личико, то краще робити от, отак, як я, дві намистинки вдівати по різні сторони. І вони будуть тоді лягати полукругом. Дивіться, воно видно, да? Ой, зараз поправлю так. Хоп. І все. І тоді намисто піде таке полукругле. Бачите, видно? Видно, видно. Так, ну все, от такі ідеї є. Можна використовувати більші намистинки, менші. Тут є... А, оце, до, до речі, а, чи я казала, чи ні, це відтогла часть. Бачите, дуже часто від тоглів використовують якусь частину для інших цілей. Оце як підвісочка. Отаку, наприклад, використовують частину як коннектор. З цієї сторони чіпляють, одна нитка пішла, а сюди на оцей кружочок можна багато ниточок. І виходить коннектор. Е, так, ну, Наче все вам розказала про, про це. Я сподіваюся, що в наших відео кожен знайде собі щось цікаве. Е, ті, хто, кому подобаються мої роботи, можуть замовити їх тут під відео, або в інстаграмі, або написати Вайбер. А новачки, або ті, хто е, хоче, наприклад, переробити мамине намисто, ті зможуть щось почерпнути цікаве, щось корисне, уникнути моїх помилок. Розумієте? Щас, зараз я ще покажу вам, як зробити декілька прикрас на ялинку. Скоро йде Новий рік. Для цього вам потрібно отака проволочка. У мене така нуль п'ять нержавіюча сталь, але якщо у вас нема такої проволочки, підійде геть яка, яка знайдеться. Можна від старих електроприладів, наприклад, така є там з білою, цей, з білим нальотом зверху. Єдина умова, щоб ця проволочка проходила в намистинку. І все, можна яку завгодно брати. Можна, наприклад, зробити на ялинку отаку зірочку. Бачите? Можна зробити маленькі такі пласкі шарики, але вони дуже гарно виглядають. Бачите? Можна великий шарик зробити. Зараз я от зачеплю, і буде так раз. Ой, Господи. Буде отакий об'ємний, гарний, красивий шар. Бачите? Видно вам? Можна так кожну закрутити в свою сторону, і він буде дуже красивий, об'ємний такий. Можна підвис-, таку підвісити на е, красиву ленточку, наприклад. Бачите? Сідайте з діточками, якщо вони не роз'їхали світ за очі. Робіть такі цікаві іграшки. Можна зробити отаку зірочку. Я подвійно зробила. Можна потрійно зробити, можна як оцей шарик, там три, п'ять, чотири. Я зробила п'ять лучиків цих промінців, а можна зробити чотири, можна шість. Я зробила п'ять, тому що в мене тут, бачите, намистинка агата е, із п'яти цих лучиків складається. Я зараз покажу, тут є один нюанс, коли ви будете шарик робити отакий. Тут ніяких нюансів немає. Робите шарик собі і все. А якщо ви будете робити зірочку, тут є один нюансик, я, я тут почала вже робити, щоб не затримувати вас. І я зараз покажу. Тут треба, коли ви робите зірочку, тут треба, коли набрали декілька намистинок, треба отакий запобіжничок робити.
У мене є спеціальний інструмент, а якщо у вас нема такого інструменту, нічого страшного, можна накрутити на зубочистку, звичайно, на циганську голку. Головне, щоб зробити отакий запобіжничок. Бачите? Уголочок такий зробити. А потім після запобіжничка цього ми нанизуємо, я, я зараз покажу. Так іще декілька намистинок нанизуємо. Руки-крюки. <laughs> Дуже погано видно. Зараз покажу, все покажу. Так, декілька намистинок. Ну, ви там самі вираховуєте, скільки потрібно, щоб, бачите, цей запобіжничок не дає намистинкам, я його погано закріпила, не дає переміщатись намистинкам туди-сюди. Я отут в маленькому, в маленькій зірочці не зробила, і воно тут катається. Ну, тут не так видно, а великий буде видно. Так, все, я зайве відріжу. Воно тут не потрібно. Бачите? І все тут закріпили. Декілька разів отак завернули, зайве одрізали. І у нас вийшло, гляньте, яка краса. І об'ємне, і все. Ми зараз, у мене є отакий, така підвісочка, ян, а, янгол. Я зараз прив'яжу, буде взагалі красота. Такі ігрушки можна робити скільки завгодно. У всіх є старенькі якісь намиста непотрібні, чешські буси. Наші мами, бабусі носили чешські намиста ці, вони облізли, на переробку не годяться вже, а на ялинку будуть дуже гарні. Але дивіться, дуже обережно з цією проволокою. Я всі руки поцарапала. Діточкам не довіряйте оце все крутити, може намистинки нанизувати, тому що вона виривається і кусається, ця проволока. Ось дивіться, у нас вийшло з янголом. Правда ж красиво? Воно все просто. Не треба там плести. Я бачила майстер-класи, там об'ємні шари якісь складні такі. А тут дуже все просто. Отак. Янгол, зірочка, шарик. Да? Дивіться. І це, оце. Можна і сердечки наробити точно так же. І в сердечках, отут, коли ви будете робити, от ви берете проволоку в сердечках, згинаєте і отак трошки перекручуєте, щоб той запобіжничок вийшов. Бачите? На кінці тут я так робила, отут малюсенький видно. І так ви зробили, і тоді отак поправили і нанизуєте намистинки. Все як звичайно.
Так, ну все, показала вам, розказала. Наступного разу покажу вам вже, що я вирішила ось цими кулонами зробити. Як я їх прикріпила, ще ж тут біле серденько кудись піде. Ну, це вже наступного разу я вам готові вироби покажу. А поки підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, замовляйте в інстаграмі, вайбері, прямо тут під відео можна замовляти, я побачу. Не забувайте про нас. Всіх обійняла, до зустрічі!